Евакуація Сумської області, коли вона буде відбуватися, чи вона потрібна, які є лінії оборони, хто їх готував? Більшість ліній оборони, якщо робити висновки з публікацій, робила Львівська ОВА, феодали Козицькі. Феодали Козицькі можуть лише робити собі свердловини, документи на них газові, свердловини нафтові і величезну кількість корпорацій. Це ви можете побачити, крім того, що вони комунікували з руськими олігархами і мали спільні партнерські програми. Як вони підготували оборонні споруди на Сумщині, ми зараз в наступні тижні будемо бачити. Як і те, чи Козицькі, Львівська ОВА понесуть відповідальність за, як я вважаю, свою бездіяльність. Щодо тих, хто перебуває зараз у Сумах, у Сумській області, мабуть, прийшов той час, коли люди повинні самостійно оцінювати зовнішні загрози та небезпеки. Це не означає впадати у паніку, а означає усвідомлювати можливості, сили та засоби сьогодні діючої влади, котра є на місцях. Бо, дивіться, до прикладу, по Львівщині не можна сказати, що всі представники влади – це є внутрішні вороги, та як там феодали Козицькі, як я вважаю. Ні, є професійні, фахові, послідовні люди. Так і на Сумщині є, я переконаний, величезна кількість професійних фахових людей, котрі будуть до кінця забезпечувати безпеку мирного населення, підтримку військових та оборону Сумської області. Але попри все, потрібно оцінювати зовнішні фактори, якщо у сім'ях є діти, люди, котрі потребують окремого догляду та ряд інших речей. Ми завтра будемо говорити про рух опору. Як так сталося, що по більшості областей це Сумська, Одеська, Харківська, ймовірно, Чернігівська, рух опору не те, що не підготовлений, а прийдеться розповідати, що таке рух опору, оперативна підготовка, горизонтальні комунікації, яким чином діяти, якщо ті чи інші території залишаються під окупацією, яким чином діяти в інтересах України тим, котрі будуть вимушені залишитись чи вимушені залишитися вже зараз. У будь-якому випадку потрібно розуміти, що не можна піддаватися паніці, не можна піддаватися хаосу. Ми вже точно залишилися як нація і залишимося, і ми перемогли в історії. Території, які навіть зараз